Всім привіт! Мене звати Анна, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про, це я назвала «Не підписуйтесь на своє життя», зараз я вам поясню. А для новеньких, будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, мені дуже приємно, що ви підтримуєте мій маленький канал. Чому я так назвала «Не підписуйтесь на своє життя»? Всі ви знаєте бокси підписки, в яких, ну, п'ять продуктів, наприклад, три з яких вам не підійшли, один вам хотілося, ви його забрали з радістю, а з одним ви не знаєте, що робити. Так само і в житті. Не приймайте все, що вам підкидує життя або люди, бо, ви знаєте, бувають такі навіть ситуації, що от у мене є, у мене так дуже часто було, я стала відмовляти, причому відмовляти дуже так вже серйознішим тоном, бо люди не розуміли, що я маю над серйозним тоном. У мене були такі ситуації, що хтось зі знайомих або родичів от каже, у мене є там, наприклад, шкаф, я його хотів викинути, але я віддам його тобі. І я, ну, мені не потрібен шкаф, в мене є свій. Е, в мене він там, може, новий, може, він мені дуже зручний. Потім була така ситуація, ми купили новий е, диван, і якась там сусідка, яку ми навіть не дуже знаємо, ну так, я навіть її ім'я дізналась тільки вчора, бо пошта прийшла до нас, поки її не було вдома. Колись вона нам запропонувала також диван, ще й показала нам фото, і я думаю, ну люди, ну, ну просто викидайте свої е, непотрібні речі, а не звалюйте на когось іншого. А, і це було дуже смішно, бо ми тільки купили новий диван, йому було там, я не знаю, декілька тижнів, і тут нам пропонують якийсь засратий е, диван, він був дуже старий, я думаю, боже, е, я б його ні за п'ять копійок і безкоштовно б не взяла. І так само бувають різні ситуації. Потрібно фільтрувати, що вам пропонує життя. Або, наприклад, вам пропонують роботу, спочатку приходить якась, може, робота така не дуже, і ви, ви думаєте, йти чи не йти, йти, не йти. І потім ви погоджуєтесь, бо зараз інших варіантів немає.
А потім до вас може приходити ще одна пропозиція, і ви думаєте, от блін, ну навіщо? Я е, просто думала тим, що, може, немає ніяких інших пропозицій, але у Всесвіта завжди є пропозиція для вас. І якщо ви не відмовляєтесь від того, що вам не потрібно, або, або ви недостатньо задоволені тим, що вам пропонує Всесвіт, то він і буде вам надалі пропонувати такі ситуації, людей. І це може бути і з партнерами. Ви погоджуєтесь на якусь людину, яка з'являється в вашому житті, а потім думаєте, чому я не почекала, там, я не знаю, ще декілька тижнів, місяців, бо потім приходить така людина, що ви просто думаєте, чому я погодилась, чому, чому погоджуюсь на все. Не, не забувайте про свої істинні бажання, слухайте себе, своє серце, бо вас завжди підтримає Всесвіт. Навіть якщо ви думаєте, що якісь ситуації він вам дає, і ви не згодні з цим. Так, таке буває, Всесвіт нас завжди перевіряє, вас можуть звільнити, у вас може щось трапитись, ви можете щось втратити, загубити. Коли це міняється простір, коли ви щось втратили, загубили, то ви маєте місце для чогось нового, для більш корисного. Тому завжди радійте, що у вас є місце для чогось нового. Бо, бо ну, буває так, що дуже важко щось втратити, ви думаєте, та ні, ще почекаю, ще полежить. Тому дуже корисно, коли ви прибираєте вдома, коли ви все, все ж таки щось віддаєте або продаєте, бо це також ем, займає багато місця у вашому житті, на старе не прийде нове, тому намагайтесь також підтримувати цю чистоту вдома. Ем, дуже корисно перебирати речі, що ви вже давно не носили. Я знаю, буває дуже часто шкода, от думаєш, мені ж так подобалось, як це буває, ви купили як, якісь речі, це буває дуже часто в мене, ще й досі. Буває, як щось купляєш, дуже-дуже подобалось, а потім якось полежало воно в шафі і думаєш, ну навіщо я це купляла, бо щось воно не те. І навіть якщо ви, ну, втратили в сумі, Продайте або подаруйте, щоб не було шкода, бо до вас повернеться ще щось набагато краще. Напишіть в коментарях, чи ви згодні з цією думкою і як у вас проходить боротьба зі старими речима, чи ви погоджуєтесь на все, що вам дає Всесвіт, або ви ретельно відбираєте, на що погодитесь, а на що ні. Зараз я вже можу сказати від себе, що я вже давно не купляю ці підписки, бо ем, ну, зазвичай воно все валяється і багато продуктів не підходить шкірі, наприклад, або просто не подобається. Е, тому краще купити те, що вам потрібно. Якщо ви щось запланували, не чекайте цього в цих, ну, я знову скажу, в боксах. Якщо вам чогось дійсно хочеться, ви це можете зробити, купити. Просто спробуйте, йдіть маленькими крочками, але це все можливо. Ще раз нагадую, що Всесвіт вас підтримає. І ви перша людина, яка, яка підтримає вас, ви підтримуєте сам, саме себе. Не забувайте про це. І якщо ви почнете нарешті вірити в себе, що у вас все вийде, то у вас все вийде. Це вам я точно кажу. А, тому буду рада вас вітати на моєму каналі. Ем, мої нові друзі. Підписуйтесь, підписуйтесь також на Інстаграм, задавайте питання, мені буде дуже приємно. Дуже дякую, бажаю вам гарного дня.